Вітаю, шановні аграрії, садоводи, городники. Для вас десять безцінних порад за десять хвилин для того, щоб виростити хорошу, класну цибулю. Річ піде про вирощування озимої цибулі. Якраз настав час для того, щоб нею займатися. Друзі, поїхали. З вас вподобаєчка і підписка, а з нас корисний, цікавий, професійний контент. Так от, друзі, озима цибуля. Що потрібно знати? Насамперед, а по яким попередникам її найкраще висаджувати? По всім можна висаджувати, друзі, крім самої цибулі і часнику, щоб уникнути спільних захворювань, нематод і всього іншого. По огірках, гарбузах, по картоплю можете садити, по томатах, по перцю, ну, крім цибулі і часнику. Це порада номер один. Друга порада, друзі, це сорт. Сьогодні на ринку дуже багато хороших сортів. Їх не так багато, наприклад, як озимої пшениці, але це і Радар, і Шекспір, і Сеншуй Елоу, і Центуріон, і Ред Барон, фіолетова цибуля. До речі, ми фіолетову вже посадили, а зараз от садимо Центуріон. Зрозуміло. Тобто ви самі вибираєте, який краще сорт для вас підійде. Третя порада, друзі, це а які добрива внести. Ми радимо, от в нас є це шкарлупиння з яйця. Просто, звичайно, це чистий кальцій. Хтось скаже, та він недоступний. Все нормально, все доступний. І попіл, друзі. Звичайний попіл. От попіл. Ну і добрива. От добрива. Зараз я вам далі розповім. Значить, добрива ми даємо десь двадцять п'ять тридцять грам на квадратний метр. А оскільки в нас ширина міжряддя тридцять сантиметрів, це десь десять грам в один погонний рядочок оцих добрив. Ми вносимо добрива Єврофертіл ТОП п'ятдесят один, це кладь і мікроелементів, і азот, фосфор, і кальцій. Все тут є, і калій, відповідно, друзі, і плюс іще цілі корисні речі. Ви можете про це добриво дізнатися в інтернеті. Тобто Єврофертіл ТОП п'ятдесят один, двадцять п'ять тридцять грам на квадратний метр або на один погонний метр десь десять п'ятнадцять грам. Більше не потрібно, друзі. І попіл триста грам десь на квадратний метр. Ну, або в рядочок можете посипати. Це також корисно, особливо коли перезволожений ґрунт, для уникнення різних захворювань. Ну, взагалі попіл — це суперова річ для того, щоб нормально виростити і часник, і озиму цибулю. Друзі, ну і оце коли ви Їсте яйця, збирайте оці шкарлупиння, потім її ретельно подрібнюйте і можете в рядочок внести і оцю річ. Це практично чистий кальцій, особливо для часничку. Він дуже потрібний. Оце по живленню. Далі по азоту, друзі, ми рекомендуємо давати азот восени в рядок. Ми рекомендуємо це робити навесні, в підживлення. Так, друзі, розібралися з добривами. Час посадки. Це вже шоста порада, друзі, в нас. Ну, за два-три тижні до настання холодів в вашому регіоні. От ми в центральному регіоні, Київщина, Фастівський район. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня. Якраз ми от садимо нашу цибулю і часничок. Тому ми рекомендуємо орієнтуватися, де ви знаходитесь, на півдні чи на сході. Ну, є невеличка різниця. Якщо ви на сході, то вам вже давно потрібно посадити. На півдні, можливо, ще і зарано. Але ви самі розумієте, за десь три тижні до настання морозів, тобто до настання постійних морозів, щоб оця цибулинка, вона не проросла, але дала корінь. Розумієте? Так, далі їдемо. Час посадки ми говорили. Протруєння, друзі, ми рекомендуємо протруїти цибулю хорошими надійними протруйниками. Через те, що вона може бути заражена різними хворобами, і сажкові, і сапрофітні, полусапрофітні, а це призведе до її загнивання під час перезимівлі, особливо восени, коли підуть опади, а зараз опади йдуть скрізь, ґрунт вологий. Які протруйники, друзі? Ну, ми користуємося Селестоп. Класний протруйник, і фунгіциди, і інсектицид в ньому є. Тобто два фунгіциди, флудіоксаніл і дифеноконазол, і плюс іще і тіметоксам інсектицид. Захищає і від хвороб, і від шкідників. Можна Максим ікс ель, можна інші подібного роду протруйники. Зрозуміли. Зрозуміли. Тобто ми рекомендуємо протруїти нашу цибулю. Друзі, якщо ви впевнені, що вона не заражена інфекцією, можна її посадити і не протруювати. Да, я ще не сказав про одну пораду. Місце для посадки, воно, ґрунт має бути е, добре здренований, пухкий, десь на тридцять сантиметрів розроблений. Ну, е, щоб не було ніякої тіні, там біля дерев ми не радимо садити. В общем, зрозуміло, ґрунт має бути добре підготовлений. Цибуля в такому ґрунті добре розвивається. P H десь має бути від шести до семи. І не кислий, і не лужний ґрунт. Нейтральний від шести до семи. Так, далі, друзі.
Восьма порада — міжряддя. А от тепер саме цікаве, друзі, ми зробили отакий от маркер. Ви бачите, отакий от, це дерев'яна така штучка, ручка прикріплена. І отакі от із металевої пластинки зроблені отакі зубчики. Відстань між ними тридцять сантиметрів, а довжина зубчика п'ять сантиметрів. Класний маркер, ми його протягуємо в себе по ділянці. І в оці бороздочки ми потім висаджуємо нашу цибулю. Досить класно, друзі, швидко, не потрібно там розмічати, сапою там це все чергати. Маркер — це супер, це наша порада. Зробити його не важко. Ви можете під цей маркер садити потім навесні і моркву, і цукру, ну, і столові буряки, і інші подібного роду культури, салати, розумієте, класна штука. Тому ми рекомендуємо, ну, такий маркер зробити і вам. Ми ж зробили, зробите і ви. Далі, друзі, так, за маркер сказали, міжряддя, да? тридцять сантиметрів у нас міжряддя, от між цими зубчиками тридцять сантиметрів. Це і є міжряддя. Далі, друзі, глибина. Це у нас дев'ята порада. Глибина. Яка глибина має бути, друзі? От давайте зараз візьмемо цибулинку. От бороздочка у нас є. Якщо у вас ґрунти легкі, то десь глибина має бути до п'яти сантиметрів. От, щоб потім закрити земелькою і зверху було п'ять сантиметрів, розумієте? Якщо ґрунти важкі, глинисті, то можливо десь і три сантиметри вистачить. Тобто все залежить від ґрунту. Ну, відповідно, і від розміру, друзі. Через те, що є отакий от, отакий от розмір, а є отакий є. То, відповідно, отаку треба десь на три сантиметри висадити цибулинку, а таку можна і на п'ять. Відстань. Ну, хто рекомендує сім сантиметрів, хто шість. Друзі, ми садимо десь відстань сантиметрів вісім-десять. Ми любимо нормальну цибулю, не якийсь там дріб'язок. І тому, ну, до восьми до десяти сантиметрів. Ну, що це означає? От раз ми посадили, і от десь отак от два. Ну, бажано кореневою системою її, тиканка її називають ще, да? Засунути в бороздочку, чуть придавити. Хоча, друзі, ми знаємо, що є поради різного роду. Ми для тих, у кого спинка болить, є проблеми нагинатися, можна зробити Таку от трубку з діаметром десь сантиметрів п'ять. Це можна зробити і пластикову, щоб не важка була, можна і металеву. І на відстані вашого росту ви можете отак от ставити трубочку в бороздочку і кидати оцю от цибулинку. Ну, ви запитаєте, вона може впасти і боком, і е, донишком доверху. Але є різна інформація, що це сильно не впливає на... А як сівалки, наприклад, висівають? Вони ж також не висівають оцим от донишком тільки вниз, розумієте? Оце от така от порада по глибині, по відстані між цибулинками. Оце десять порад, я так нарахував, ну, за десять хвилин, друзі. І ще плюс бонусна порада для вас, так звана. Це ми рекомендуємо, от коли ви купуєте таку от цибулю, вона різного розміру. Є більша, є менша. От бачите, от є різниця. Є різниця. Є. Тому краще перебрати, відібрати от одинакові, посадити, а потім оці менші посадити окремо в рядочок. Навіщо це робиться? Через те, що щоб уникнути конкуренції. Якщо ви посадите поряд велику і маленьку, то велика проростає швидше, вона розвивається краще, а ця відстає в рості. І буде конкуренція між рослинами і, відповідно, втрата врожаю. Тому краще, друзі, отакі от посадити, отакі от посадити окремо, а такі окремо у рядочок. Питайте, коментуйте, з вас подобаєчки, друзі. Оце така ситуація. Тому не гаємо часу, волога є. Вперед! З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на нашому каналі. Поширюйте інформацію, коментуйте, напишіть в коментарях, а які сорти цибулі ви озимої саджаєте, а які добрива вносите. Це буде всім цікаво. Пока-пока. До зустрічі на каналі.